Всім добрий день. Сьогодні останні дні теплі осені, то ми вирішили приїхати в мальовниче місце. Називається Walbrzych, тому зараз бігом передіваюсь і погнали. Все, ми готові, стартуємо. Ще раз добрий ранок всім. Ми вже трохи, як кажуть, вкрутили перші кілометри. Погода ніби нам, кажуть, сприяє, тому що сонечко світить, мало бути пасмурно.
Зловили ми сонячний, більш-менш теплий осінній день і вирішили виїхати в неділю. Приїхали в Walbrzych. Така гарна місцевість, багато гірок. От, але ми сьогодні робимо невелику трасу, бо у нас немає часу, плюс короткий день. Чи хочемо сходити в замок. Ну, тому їдемо п'ятдесят кілометрів, але багато буде під гору.
тринадцять градусів, ніби не сильно холодно. Але такий якийсь вітер, чи там як швидше їдеш, то взяли з собою вітрубки. Я поки що її склав, а Інна вже прямо зразу вділа. Райтузи теж на мені. Чи на мені, бо штани, думаю, зажарко би було. А приїхали ми на Дольний Шльонськ, то є е, такі, ну, недалеко міста Walbrzych. Тут дуже класні, кажуть, краєвиди, тому будемо сьогодні дивитися, що можна тут зв'язати по-польськи, як кажуть. Має бути якийсь класний замок і дамба водна. А мимо того тут гірнича місцевість, тому, думаю, теж гарних видів не забракне. Ну і, як я вже казав, сьогодні останні теплі дні, то на закінчення сезону в самий раз. Ось таку траску собі зробити. Ми вибрали, ну як ми вибрали, я там стиряв у когось. Трошки переробив, ну там п'ятдесят кілометрів траса виходить, щоб не сильно мучитися і не замерзнути. Бо ще хочемо піти на той замок, там подивитися у нас екскурсію. Екскурсія запланована, тому дві-три годинки покататися і все.
Трохи вітряно сьогодні, але так як ми вділися, то ніби не сильно нам холодно, але так ніби трошки продуває. Зараз п'ятнадцять градусів, то я скажу вам, що я одягаю по своїх відчуттях на велосипед на п'ятнадцять градусів. Прості літні шорти, ось до них такі називаються то ногавки, типа для утеплення ніг, ну замість штанів, щоб було легко зняти. Термуха і зверху вдів просто кофту з довгим рукавом. До того ще в мене такі проти вітру і дощу на зиму, щоб не зимно було, бо задуває. Ну і оця фігня на шию, щоб також не дуло. Ну і я взяв шапочку, якщо видно, тому що то вже не та погода, щоб їздити з відкритими вухами. Ну і мені зараз тепло, навіть деколи і жарко.
Вже починається краса. Це такі поля, зелені, сонечко.
Набору вгору у нас сьогодні має бути там порядка п'ятсот метрів. Не сильно багато. Перше, як я хотів їхати, то кілометрів сімдесят, і там ще дві, го-, дві гори зацепити. Але Інна після хвороби їй сильно не можна перенавантажуватись, бо взагалі не доїде. У нас сьогодні скорочений варіант п'ятдесят кілометрів і п'ятсот метрів вгору. Оце тільки що був збірник води, коли повінь іде, річка виходить з берегів, то от сюди запускають воду, щоб не залило тутешні місцевості. Пердить більше, ніж їде.
Так, які якісь такі перші враження мої? Поки що ніби така спокійна місцевість, поля, собі є де поїздити, і шосейником, і, думаю, гравелем теж. Е, якихось таких сильних видів ще поки що не бачили. Але надіємося, що це не останнє, що буде. Поки що тільки поля і дорога. Вітер такий, що затримує прямо на місці. Ох, їдемо зі швидкістю слимаків. Дуже сильний боковий вітер. Ось там вже видно якісь невеличкі гори. Це вже види такі, що починають подобатися. А тут олені, олені, не бриті і не голені.
Так як нас обганяють, то просто не вистачає цензурних слів, чесно. Ніби недалеко Німеччини, а культури їзди так і не навчилися. Самі види взагалі прикольні, відрізняються від того, як на нашому Шльонську. І тут такі і горки, і поля, і ліси, все разом такий мікс. Так що дуже гарно тут поїздити.
Це я розумію, золота польська осінь. Просто клас. Це поїхати сюди і насолодитися цими видами. Просто must have у вашому житті, Дольний Шльонськ, полицями, як кажуть. Дуже гарно. Багато людей тут їздять, хоч навіть погода холоднувата, але катаються люди. Ось ще лежать мішки проти поводьові. Тут як було повінь, всі боялися, що затопить. Ну ось що лишилося. Тому що в іншому місті Кłodnica, то там капець, що творилося.
Подивіться, яка вона мілка, ця річечка. Піднімалася аж сюди і, мабуть, виливалася. Не уявляю, як то тут виглядало.
Село називається Бистриця Гурна, то ми їдемо біля річки Бистриця. Ух ти! Хто би <clears throat> думав, то не повірить. Поки що не було якихось сильних підйомів ще, але гори вже біля нас прямо. Так, у нас зараз починається перший підйом. Інна вже думала, що ми половину проїхали, а ми тільки до першого доїхали.
Підйом. Купа підйомів вже було.
Та от, тримайте кулаки. Ну, давай, який той смак? Ну, давай, так як ти тільки що робив. <laughs> Що таке ж недобре.
Піднімаємося до, до запори водної. Має бути гарно, але важко.
Ви вже бачили запору знизу, може не треба до неї підніматися на самий верх. Що ти скажеш?
На чому ми тоді піднімаємося?
Отак треба. Тренування. О, тепер вже відчуваються підйомчики. Дивіться, яке. Класна запора. Було що подивитися з висоти, види, гори. Від якихось місних поляків чув, що під цим озером колись то було село. Так що така от цікавостка. Тільки з'їхали з сонця, зразу така прохолода.
Якісь домики, люди собі тут шашлички жарять, блін, прикольно, класно собі тут приїхати на озеро, почилити, віддихнути, супер. Багато людей, думаю, бачу, що користуються попитом, бо види нереальні.
Тут веде така дорога серпантин навколо цього озера чи що то на там, де дамба побудована.
Ось там наверху якийсь костьол. <laughs> Капець високо. Так здається, але високо. Ух, класно тут, краєвиди супер. Хто не знав, то в цих місцевостях проходить тур де... один з етапів Тур де Полонь. Тому, можливо, навіть їдемо якоюсь із трас. Блін, <laughs> якоюсь е, дорогою, де колись їхали ці заводовці, спортовці з топових команд. І так, ми вже проїхали ту дамбу. Зараз ми направляємося до замку, називається Князь. До нього лишилося якісь п'ятнадцять кілометрів. І потім ще на паркінг десь в районі п'яти, тому якраз недалеко лишилося, ми вже більше половини траси зробили. Так що, як то кажуть, зараз з гурки. Починається затяжний підйом. Це, походу, найбільший за сьогодні. Але ще трошки. Зараз актуальне, актуально чотири градуси підйом. Але <laughs> там вверху має бути одинадцять в одному моменті, то буде важко. Однозначно хочу сюди ще приїхати літом і зробити якусь трошки більшу трасу, десь п'ятдесят кілометрів. О, прям мені дуже подобається все. Терени, гори. То що відоки такі, блін, супер. вісім відсотків. Підйом затяжний, холера. Ще один кілометр лишився. В підйомах добре то, що після кожного підйому йде спуск. Надіюся, він буде того вартий. Нижче п'яти процентів не, не було. Але вже лишилося нам вісімдесят метрів до кінця підйому. Вже можна сказати кінець.
Так, спустились ми вже з гори. Зараз собі катимо по велосипедній доріжці вже в Wałbrzychu. Якраз зараз доїдемо до того замку. Покажемо вам, то як то здалека трохи виглядає, а вже як передінемося, то потім у нас на шістнадцяту там сорок у нас там екскурсія запланована, тому вже потім щось там підзнімемо, що там цікавого всередині. Що ти замучилась?
Які там Альпи, яка Швейцарія? Ну, блін, ну, до Вроцлава поїдь і все. Хватить отак.
Так то для тренування, а там для видів.
А там вже вмерти.
<laughs> То ж не було аж так зле. Ти, ти просто після хвороби, тому, тому тобі так.
Класно було.
Цей. Якби ти не була після хвороби, а тренувалася, то би тобі також легко пішло. Було тільки що пару спусків, але ще до замку не доїхали. Все-таки все їде містом, вон доріжками. Надіюся, вже скоро буде. Щось ми кудись з'їхали, якусь <laughs> стежку, не знаю. Таке враження, що це до замку. Луїна вже ледве ноги тяне. Надіюся, що це вже до замку, <laughs> знову під гору.
Хтось тут вічно стоїть горами.
Ось такий був замок. Замок Князь. Я, як завжди, подивився, блін, десь здалека, тому що там таке не було ні сходів, ні нічого, просто, можна сказати, обрив вниз, і я в своїх цих не дав би ради там зійти і подивитися. Тому вся надія на Інну, що вона щось познімала цікаве. Правда?
А вже бідна замучилась після хвороби, але нам лишилося до парковки п'ять кілометрів, тому ще трошки і йдемо на екскурсію. Так, траса трошки міняється, тому що нас вивело на якусь швидкісну. Там ровером не можна. Нам буквально кілометр треба проїхати, але не хочу ризикувати, тому трохи вертаємося назад якимись бочними стежками там можна доїхати до того паркінгу. Ай, це якраз ще під гору. Інна вже йде, вже сказала, хватить з мене сьогодні катушок. Покатушок. Я он їду, бо я не можу ходити, краще вже їхати. Ось таке. Це моя помилка, тому що треба було краще продивитися трасу. Але все робилося так поспішку, тому такі от у нас, як кажуть, наслідки того всього. Нічого, будемо знати на майбутнє, що краще заздалегідь, а не два дні перед тим трасу шукати.
Траса реально не з простих. Ці терени дуже такі горбаті, багато гір. Боже, дуже багато підйомів, один, один за одним просто постійно під гору. Так що будьте готові. Бо треба потренуватися перед тим, як їхати. І то ми вибрали дуже просту трасу. Ми ще обрізали там одну гору, скоротили. Бо так, не знаю, я би, мабуть, вмерла би десь по дорозі.
Це нас завезло, блін, дебрі якісь лісні. Протрясло нереально, блін, всі руки відбило, як на терці якісь. І так, ми на місці вже. Ех, телефон сідає, тому зараз бігом передіваюся і їдемо на екскурсію. Так що всім дякуємо, всім пока.
Підписуйтеся на наш канал, дивіться відео до кінця, ми для вас дуже стараємося.
Ага.
До наступних випусків.